Копав, копав криниченьку й у вишневому саду. Чи не прийде утром рано дівчиненька по воду? Чи не прийде утром рано дівчиненька по воду? Она встала у утром рано з відеречком воду брать. А я йде дівичі, а козак, а, о, не те, воду брать, а за нею козаченька веде коня напувать. Дарі, дарі їй колечко, но вона не взяла.
Угу.
Знаю, знаю, дівчинина, чим я тебе огорчив, а й вчора із вечора кращу тебе полюбив. Вона краща і не і багатша, ще й годами молода, руса коса до пояса, коси лента голуба, брови чорні, як шнурочок, глазки веселые и глаза, руса коса до пояса, коси лента. А? Та, а йо, вже ночь. Йо.